Ну а зараз на правах реклами я хочу розповісти про наше об'єднання. Ми незалежне мистецьке об'єднання Magnum Opus. Закликаємо молодих поетів приходити до нас. Ми нічого не забираємо у вас. Ми просто вчимося разом писати вірші, читати їх, влаштовувати отакі мистецькі заходи. Якщо ви є ВКонтакті, а я думаю, ви там точно є, заходьте в нашу групу, додавайтеся в друзі і пишіть вірші. Зараз я хочу представити людину, яка останній тиждень тільки й думала, що за ці читання, як постійно була в стресі, це я, Рома Повзик. Почнемо з мого коти. Це йде як незалежність від соціуму. Я хочу, щоб кожна людина не боялася того, що про неї подумають інші, і взагалі не зважала на думки інших. Кожного ранку вона годувала котів, бездомних як хмари, таких же сіропухнастих, вносила певний порядок у хаос днів, говорила з хвостатими, кожен її розумів, особливо найменший, кольору снігу і пасти. Сусіди кричали, погрожували скандалом, до нас у під'їзд пруть коти з усього району. Мабуть, годівля їх справді таки дістала. Дзвонили у санепідем і чомусь у Міноборони, а вона не зважала на всі ті погрози, прокльони. Дивилась в вікно годинами без зупину, чекала наступного ранку хвостів, знайомих, відчувала, як старість все більше згинала спину і слабшали руки, бо роки приносять втому, думала про найменшого, як про свою дитину. І одного ранку не вийшов ніхто до них. Озирнулись коти, чи дійсно не бачать люди, проростивши крила на спинах своїх, без жодних сліз, але з болем, що тисне в груди, полетіли за нею у світ, без старості і застуди. Ну і, власне, мої два найулюбленіших вірші чужі. Остап Сливинський, 1991. Не пам'ятаєш, хто придумав тоді посилати їй листя в конвертах? Найвище кохання мало говорити загадковою мовою, правда? І певно вона підгледіла когось із вас біля скриньки, бо одного дня мовчки висипала мені жмут того листя на парту. Магнолія, клен, крадений олеандр з біологічного класу. Тоді я хотів убитися, а тепер собі думаю, чому вона цілий рік громадила весь той гербарій? Чому не викидала? Що вона в ньому читала? Чи я, звичайний, товстий, веснянкуватий, вийшов перед нею на якусь притемнену сцену, де вже звучав вступ до найглибшої таємниці? Їй було лише смішно, чи вона вибігла з залу як засмучена, як дитина, що вперше побачила кеди вертепного янгола. Хто скаже, хто має здатність назад завертати світло? І взагалі мій най-найулюбленіший Юрко Іздрик, «Боги». Дощ над озером означає для риб лиш дорогу до неба, сусіднього з раєм. Але зграї сріблясті пірнають углиб і вмирають беззвучно, а ми не вмираємо.
Ми ховаємо в кишеню тютюн про запас, номери телефонів, ключі, амулети від зрад, але зради весь час переслідують нас. Пролітають комети, у вологій траві прослизають вужі, саламандри мандрують, повзуть черепахи. Нам ніколи, мабуть, не дійти до межі, за котрою немає ні смутку, ні страху. Бо під дахом чужим ми марнуємо ніч, віч-на-віч з собою безжальні, мов діти, і крізь сльози свої ми не бачимо облич, і крізь сміх не вміємо просто радіти. Наші вікна виходять на площі мости, на перони вокзалів, на вежі і брами. Вечорами складаємо довгі листи, та під ранок лиш попіл летить за вітрами. Нам апостолів не назбирати й восьми, але й ті розбіжаться, ми завжди в дорозі, на гучних перехрестях прощаємось ми і зустрічаємось похапцем десь там на розі. Нас ніхто не впізнає, хоч знають усі. Отже, завжди втікати – це просто потреба або звичка. Принаймні ще й досі осі обертання не знайдено нашому небу. Ми любити себе дозволяємо, але нам любити навзаєм не вільно нікого. І життя наше вічне, нікчемне, мале і безглузде відсутності справжнього Бога. Нам би крихту надії, повітря, води. Адже нас небагато, а скільки – не знаю. Дощ над озером, що означає для риб? Для нас він нічого не означає.